Кремль провів вибори на окупованій частині України. Перемогла, ви не повірите, партія Путіна «Єдина Росія».
Мы получаем уверенную поддержку. По предварительным данным, везде набираем большинство. Более двух миллионов семисот тысяч человек во всех четырех регионах отдали голоса за «Единую Россию».
У Херсонській області за путінську партію начебто проголосувало сімдесят п'ять відсотків виборців, у Луганській – сімдесят чотири і чотири відсотки, а на Донеччині і Запоріжжі аж по вісімдесят відсотків. Також до так званих місцевих органів самоуправління потрапили представники комуністів, Л Д П Р, це колишня партія Жириновського, Справедливої Росії та так званих опозиційних нових людей. Щоправда, програми опозиціонерів і путіністів з «Єдиної Росії» нічим не відрізняються. Однак, якщо бути чесними, то інших результатів виборів від голосування під дулами автоматів нічого було й очікувати. В цілому ж голосування на окупованих територіях куди більше нагадувало фарс, ніж справжнє волевиявлення. Окупанти провели вибори до рад міст, які давно не контролюють. У виборчих списках було більше приїжджих з Росії та Центральної Азії, ніж місцевих. А більшість кандидатів в депутати до виборів працювали двірниками та охоронцями. Явка усюди була рекордною. Окупанти переконують, що в усіх чотирьох тимчасово непідконтрольних Україні областях голосувати прийшло більше вісімдесяти відсотків населення. Людей на окупованих територіях змушували голосувати упродовж двох тижнів до офіційної дати голосування – десятого вересня. Члени виборчих комісій разом з військовими ловили людей на вулицях та зупинках. Виборчі дільниці облаштували на базарах, у переходах та навіть на машинах. Щоб примусити голосувати якомога більшу кількість людей, у так звані виборчі списки вносили не тільки тих, хто отримав громадянство Р Ф. Правозахисники кажуть, до першого вересня Кремль вимагав паспортизувати вісімдесят відсотків населення. Однак на місцях це завдання провалили, тож голосувати змушували навіть жителів з українськими паспортами. Хоча це, звичайно, нонсенс, щоб громадяни України обирали російських депутатів. Однак кого це цікавить? У списки місцевих виборців записували і так званих правоохоронців окупаційних адміністрацій, які перебувають тут у відрядженні, російських військових та громадян Середньої Азії, які нещодавно отримали паспорт Р Ф. Наприклад, за даними української сторони, на окупованій частині Запорізької області залишилось близько трьохсот тисяч жителів, це разом з неповнолітніми. А у виборчих списках росіян було аж чотириста дев'яносто шість тисяч прізвищ. Тож нескладно здогадатися, хто тут насправді голосував за Єдину Росію. Що ж до кандидатів у депутати на так званих місцевих виборах, справді місцевих там майже немає.
Єдина Росія, то вони, в них з шістдесяти кандидатів сорок вісім є сорок вісім є не місцевими, а ті, хто приїхали з Сибіру, з Алтаю, з Дагестану і так далі. Тож це приклад чого? Це приклад того, що зрадникам навіть не довіряють ставати депутатами. Навіть, навіть зрадницька влада зрадникам не довіряє.
За даними Генштабу, у депутати на окупованих територіях балотувався справжній цвіт нації, хіба що бомжів не було.
Слід зазначити, що переважна більшість кандидатів навіть не мають вищої освіти та працюють двірниками, охоронцями і прибиральницями. Окупанти просто використовують їх особистості для приховування реальних керманичів захоплених територій.
Але й цього росіянам виявилось мало. Вони провели вибори до адміністрації міст, які навіть не контролюють. Наприклад, у Донецькій області вибрали депутатів до Лиманської муніципальної ради. Згідно із картою російського ЦИКу, також мали голосувати і за депутатів Херсонської міськради. Однак ці вибори чомусь не відбулись. А от Запоріжжя і околиці взагалі не потрапили на карту Центральної виборчої комісії. А це вже за російським законодавством замах на територіальну цілісність Р Ф.